Земельної комісії пропоную розпочати. Винесено десять питань, дев'ять, дев'ять питань.
Дев'ять. Так. Затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Басанського Миколи Миколайовича. Передати йому в приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га. Село Яворівка, провулок Зелений, будинок три.
Це під застройку, да?
Забудову.
А.
Що люди строїться, мало все.
Та ні, це приватизація.
А, понятно.
Для хати.
Голосуємо.
Буряченко за.
Три.
Гурьова за, Пилипенко.
За.
За.
Все, Євгеній Іванович.
Три за.
Поїхали далі. Затвердити документацію щодо відведення земельної ділянки площі нуль двадцять п'ять га та змінити цільове призначення земельної ділянки із для ведення особистого селянського на для будівництва, точніше присадибка це буде. Кривошеєві Ірини Леонідівни площею нуль двадцять п'ять га, село Осавульське.
Голосуємо.
Буряченко за, Гурьова.
За.
Пилипенко.
За.
Три за.
Третє питання таке саме. Про затвердження та змінити його цільового призначення із для ведення особистого селянського на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Гори Володимира Миколайовича площею нуль двадцять п'ять га, село Гай.
Присадибна.
Да, да.
Голосуємо.
Буряченко за, Гурьова.
За.
Пилипенко.
За.
Три за.
І четверте питання те саме таке про затвердження та зміни його цільового призначення із для ведення особистого селянського на для будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель і споруд. Село Осавуцьке, власники Церковської Любові Дмитрівни та Назаренко Олега Дмитровича площею один гектар двадцять п'ять, село Осавуцьке.
Голосуємо.
Буряченко за, Гурьова.
За.
Пилипенко.
За.
Три за.
Так. Таке саме про затвердження та зміни цільового призначення із для ведення особистого селянського на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка е, земельна ділянка розташована в селі Осавульське, Хабарової Олени Романівни площею нуль сімдесят два шістдесят два.
Голосуємо.
Буряченко за, Гурьова.
За.
Пилипенко.
За.
Три за.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного виробництва площею три тридцять чотири га Рудніцького Миколи Миколайовича. Дана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту село Осавульське. Надати громадянину земельну частку пай загальною площею три тридцять чотири для ведення товарного виробництва за межами населеного пункту село Осавульське.
Це по спадщині.
По спадщині, так.
Це те, що воно вже давно щось вони його викупляють.
Спадщина. Та це ще це третя ділянка підробила. У них там паїв куча.
А.
Ті, ті, той помер, там це спадщина.
М.
Понятно.
Голосуємо.
Буряченко за, Горєва, Пилипенко.
За.
За.
Три за.
Дане з- так, рішення про вилучення земельних ділянок громадян. Вилучити земельні ділянки, що знаходяться в користуванні для ведення особистого селянського господарства таких громадян. Сухарська Люд- Людмила Вікторівна, площею тринадцять га, село Шрамківка, Боліла Наталія Васильівна, нуль п'ятнадцять, село Шрамківка, Коваленко Надія Іванівна, нуль тринадцять, село Мосівка. Вилучені земельні ділянки внесли до земель запасу.
За їхніми заявами.
Та вони вже.
А перша там нуль тринадцять, так?
нуль тринадцять, то він просто помилився, сказав
Да, сотий дві.
Голосуємо.
тринадцять гектарів.
Я сказав тринадцять, а тринадцять соток.
Буряченко за, Горєва, Пилипенко.
За.
Три за.
Я сказав нуль тринадцять га. Я правильно сказав. Так, про, за, е,
Хай буде.
про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж водоохоронної зони та прибережної захисної смуги. Е, Виготовляла Кличко Інна Івановна даний проект. Прошу затвердити щодо організації встановлення меж водоохоронної зони та прибережної захисної смуги в межах села Островусь. Це дана земельна ділянка знаходиться, точніше водоймище знаходиться в оренді, а це прибережне.
Голосуємо.
А, понятно.
Прибережки.
Так, а вони там щось розводять?
Так.
Риба, понятно. Так, Буряченко за, Горєва, Пилипенко.
За.
За.
Да.
Три за.
І останнє, це у нас земельні торги. Провести торги з продажу права оренди земельної ділянки С Г призначення комунальної власності для ведення товарного С Г виробництва, що розташована за межами населеного пункту селище Червона Дача. Площі ділянок шість п'ятдесят чотири і друга ділянка чотирнадцять тридцять два га.
На торги.
Де це воно?
Червона дача.
Ігорівка, Червона Дача.
Ми вже там щось по червоній дачі виділяли, а це знов, да?
А тепер же ж аукціон.
Ділили його, міняли цільове, а тепер
А
А, я це через
вже
тепер же ж на
то дивлюсь, що ще
доходимо.
аукціон.
Щоб на торги ж його просто на,
одно червона дача.
М-м.
для, на товарку
Я поняла.
Це вже останнє.
зробити було.
Це вже останнє, так?
Мгм.
Буряченко за, Горєва, Пилипенко,
За.
За.
три за.
Всі рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую.
До слідчої сесії. Ой, до слідчого засідання.
Ну, а ну, покажи.